Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді в нас буде кран по заробітку криптовалюти без вкладень, але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на форму реєстрації. Реєстрація тут дуже проста. Ми просто вводимо свою імейл адресу, за якою будемо реєструватись, і проходимо реєстрацію. Натискаємо логін. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет. І як бачимо, щодня ми отримуємо тридцять коїнів бонус. Сайт зроблений дуже просто. Ми відразу все бачимо. Тут наш баланс. І перше, на чому ми можемо заробляти, це у нас кран. Як бачимо, тут указано, що ми можемо збирати кожні сорок секунд, але ми можемо збирати тут кожні п'ять хвилин. Натискаємо Continue. Далі натискаємо Claim і все, ми зібрали наші коїни. Нам не потрібно проходити тут капчу. Отримуємо ми кожні п'ять хвилин шістдесят сім і вісім коїна. Час ми бачимо між зборами п'ять хвилин і збирати ми можемо до тисячі разів на добу. Наступний спосіб, яким ми можемо тут заробляти, це у нас оферволи. Можемо переглянути, які тут є оферволи. Це TimeWall, далі ось цей опросник і Бітко. Теж я не знаю, що це за офервол, але кому цікаво, може їх виконувати і також таким чином заробляти. Далі у нас тут є шортлінси, можемо переглянути, які тут є шортлінси. Як бачимо, скільки тут зараз можна проходити цих шортлінсів та скільки за кожен з них ми можемо отримати. Наступний спосіб, яким ми можемо заробляти, це в нас пі ті сі реклама, тобто серфінг. Його поки що тут небагато, так як сайт працює нещодавно. Ми просто натискаємо переглянути його. Далі ми тут бачимо таймер, чекаємо його закінчення. Далі натискаємо Claim Rewards, проходимо капчу і натискаємо Claim. Все, ми отримали нашу винагороду і ось таким чином заробляємо. Далі в нас тут є щоденні завдання, натискаємо на них і бачимо, що зараз тут є чотири завдання. Перше, це нам потрібно заробити на TimeWall як мінімум десять тисяч коїнів, за це ми отримуємо дві тисячі, пройти п'ятнадцять шортлінсів, за це ми отримуємо п'ятсот коїнів, запрошуємо чотирьох рефералів плюс тисяча коїнів. І в загальному, якщо ми заробимо п'ятнадцять тисяч коїнів, нам дадуть бонус в розмірі тисяча двісті коїнів. Тому проявляємо активність і заробляємо таким чином. Тут ми можемо переглянути нашу активність, що ми виконували та скільки в доларах ми за це отримуємо. Далі в нас тут також є реферальна програма, вона тут двадцять відсотків від заробітку наших рефералів. Тут ми бачимо своє реферальне посилання, тому запрошуємо друзів та збільшуємо свій заробіток. Також тут є щотижневі конкурси, можемо переглянути.
Перший конкурс — це в нас щотижневий заробіток і також конкурс по запрошених рефералах. Ми підемо далі, і далі вже ми можемо тут замовляти рекламу. Тут, як завжди, вводимо всі дані сайту, яку ми рекламуємо. Тут вводимо кількість кліків, яку ми хочемо замовити. Тут обираємо час, скільки будуть переглядати нашу рекламу. І найдешевше це п'ять секунд, коштує це двадцять коїнів. І найдорожче сто секунд двісті вісімдесят коїнів. Ну і далі тут вводите посилання і також код знижки, але поки що цієї функції тут немає, вона буде в подальшому. Ось таким чином замовляємо рекламу. Також ми можемо тут рекламувати свої короткі посилання. Далі ми можемо тут робити депозит для того, щоб замовляти рекламу. Мінімальна сума депозиту десять центів, доволі низька. І також звернутися у підтримку. І ось таким чином ми можемо тут заробляти, також можемо налаштовувати свій аккаунт, бачити транзакції та обирати монетку, якій ми надаємо перевагу. Ну і давайте перейдемо вже до найцікавішого, це вивід з цього сайта. Натискаємо Withdraw. Тут ми можемо виводити на прямий гаманець, це Coinbase або просто в блокчейн, виводити можемо в біткоїні, лайткоїні та троні, і також виводити на FaucetPay в біткоїні, лайткоїні та Dogecoin. Як бачите, я вже робив три вивіда з цієї платформи. Я тестував на вивід біткоін, Dogecoin та лайткоін. Приходять вони переважно протягом однієї години, але тут вказано, що вивід займає від п'яти минут до восьми годин. Тому давайте зараз спробуємо ще вивести троні. Натискаємо FaucetPay. Далі нам потрібно обрати коін, якому ми будемо виводити. Обираємо Tron. Далі нам потрібно перейти в наш гаманець FaucetPay. Обираємо наш гаманець, знаходимо наш Tron, натискаємо депозит, копіюємо адресу і вставляємо ось це поле. Далі вводимо суму, яку ми будемо виводити. У мене там є сімсот з чим-то коїнів, натискаю сімсот і натискаю Withdraw. Це наш запит відправлено на опрацювання. Зараз давайте поновимо сторінку. Все, як бачите, у нас вивід на опрацювання. Давайте зараз я вам ще покажу, що мені приходило на FaucetPay ці виплати. Зараз спробуємо їх знайти. Так, це в нас MassMiner. Як бачите, також цей сайт продовжує платити. У мене є відео по цьому сайту, де ми заробляємо токени Matic. Ось, як бачите, є виплата. Мені прийшло сімнадцять E T C, це за п'ятсот коїнів. Також десь ще є. Так, ідемо далі. Так, далі. Так. І ось у нас, як бачите, дві виплати було в мене підряд. І як бачите, доволі жирно вони платять в Dogecoin та також і в лайткоїнах шістдесят тисяч сатош. І це виводи в мене по, як бачите, п'ятсот коїнів. Тому сайт платить дуже жирно. Не знаю, скільки він, звичайно, буде платити такі суми, чи довго він продержиться. Ну, але зараз є можливість, і я б радив всім пробувати тут заробляти. Давайте спробуємо оновити. Як бачите, тут пише, що вже наша виплата пройшла. Повертаємося в гаманець, оновлюємо нашу сторінку. І як бачимо, нуль нуль дев'ять рік нам прийшло на баланс. Сайт продовжує платити, тому не втрачайте часу, реєструйтесь та починайте заробляти. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.